Вона застала Маринку на Луганщині. Вона розуміла, що таке руський мір, і одразу переїхала звідти. Так як вона любила всіх ближніх, і друзів, і знайомих, і близьких, так же ж вона ненавиділа ворогів. Каже, я їх ненавиджу і не хочу, щоб вони ступали своєю гнилою ногою на нашу землю.
І для когось замінила матір, для когось сестру, для когось просто рідну душу, рідну людину. Вже от більше року ми воюємо на Покровському напрямку. І декілька днів тому ми виконували чергову бойову місію. Марина була на нашому евакуаційному пункті. Марина пішла заварювати нам чай, вона хотіла пригостити нас гарним обідом. Ми сиділи просто в сусідній кімнаті. Я просто побачив світло, вуличне світло. Це вилетіло вікно прямо в мене. І я зрозумів, що до нас прилетіла ракета. Так от ми були всі в одному приватному будинку, просто в сусідніх кімнатах. І їй не вистачило лічених секунд для того, щоб принести нам той чай. І вона загинула.